Сьогодні покажу весь процес перегону е, затору, який ми робили з винограду. Тобто ми зробили брагу. Е, це я показував в попередніх відео. Тепер що ми робимо? Перший показник – це ми ставимо цукромір. І якщо цукромір нам показує нуль, от бачите, це в нас цукромір тут плаває. Оцей нуль двадцять п'ять. Оцей цукромір, він перший дає нам е, правдиву інформацію. Що ми робимо далі? Ми тоді беремо куб перегінний, беремо таке сито і просто отак зверху ми беремо і пере, переціджуємо брагу в куб. Тут виноград задержується, от в тому ситі, а туди попадає вже чиста, чиста брага, яку ми будемо переганяти. Зараз я зберу апарат і ми продовжимо. І ось дивіться процес перегонки. Ми поставили отаку конструкцію. Тобто ставимо царгу, ставимо два відводи і такий холодильник. Турбоохолоджувач. Знизу заходить вода, зверху вона піднімається і зверху виходить в каналізацію. Тут я поставив отакий, та якби таку колбочку нашу сто мілілітрову і ареометр. І ми приймаємо до моменту, коли буде нуль градусів. Тобто не зупиняйтеся. Дивіться, в нас зараз ще тут зараз вона підніметься, і ви подивитеся, що в нас ще тут є трошки градусів. Так, то ми кидаємо сюди. Отут зараз є сім-вісім градусів ще. От на такій позначці не варто зупинятися, тому що, дивіться, дуже багато є ще спирту в бразі. І якщо ви зараз зупинитеся, є люди, які зупиняються до десяти градусів, до двадцяти градусів навіть брагу переганяють. То просто нелогічно, тому що воно, та якби дуже багато ви вилиєте браги, брагу разом з спиртом серцем, який вона набродила. Тобто ви не заморочуєтеся. Єдине, що дивіться, я ще тут поставив таку, та якби інтересну конструкцію, я поставив двойку, тому що є люди, які мають двойку, а вже взяли в нас тройку апарати. Тобто ви собі ставите перехід два на три, два внизу, тут три.
Е, є люди, які не мають мідної царги, а просто мають нержавійку. Але от бажано, щоб ви поставили тут два пижа. У мене тут один пиж, пиж стоїть мідний і тут другий. Е, тобто е, два пижа мідних при перегонці браги е, на спирт сирець бажано ставити, тому що мідь, вона реагує, вона е, дає такий контакт з парами, і м, вона окисляється, і вона забирає на себе отой ванізм весь. І от таким методом далі йде два відводи холодильник, тобто ніде би ми вже далі не задержуємо пари, які виходять. І ви таким методом переганяєте брагу на спирт сирець, получаєте до нуля, і ви получаєте дуже класний, якісний спирт сирець, який в слідуючому відео я покажу, як його правильно перегнати вже на готовий продукт і який вже можна буде заливати в бочку. Ви бачили, що ми це робили з бочки, зливали, фільтрували і так далі, і так далі. Тобто ви тут не заморочуєтеся, ви маєте тен, ви можете це на газу робити, ви можете робити на любому. Тобто, і який би у вас не був перегінний куб, тобто ви можете собі брав, мати свій там двадцятку, тридцятку, п'ятдесятку. Єдине, що, дивіться, бажано, щоб ви це робили на нержавійці, тому що до сьогоднішнього дня є люди, які ще працюють на бідонах алюмінієвих. Алюмінієвий під, під, бідон, він дає такий, та якби не дуже правильний і не дуже здоровий для організму продукт. Так що ви постарайтеся його позбутися, візьміть собі на його місце нержавійку і вже тоді далі будете працювати в правильному режимі. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.